Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
У Бога є справи для нас з вами. Пам'ятаєте, що Ісус сказав після того, як здолав сатану в пустелі? «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне» від Матвія 4:17. Або, іншими словами, Царство Боже настільки близько, що його можна відчути, але дещо потрібно зробити. І в Його царстві є справи для нас із вами. Господь закликає нас до царства, яке має нести світло скрізь, куди б ми не йшли. Просто перед цими словами про царство є такі: «Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло». Від Матвія 4:16. Багато років тому у Києві я читав лекцію про лідерство. На одному з моїх слайдів були слова «Кожне місце, куди ми не йдемо, буде під владою темряви та чаклунства. Вавилонська вежа проти Царства Божого». Коли ми, люди, всередині яких живе світло Христа, виявляємо пасивність, мовчимо чи боїмося, це призводить до поганих наслідків. Ми даємо духу Вавилону можливість процвітати у наших домах, громадах та країнах. Не ховайте своє світло. Ваше світло може стати єдиним світлом для людей, які перебувають у непроглядній темряві. Моя молитва сьогодні. Господи, я приймаю Тебе як свого царя. Я входжу до Твого царства зараз. Я сміливо житиму у світлі, проголошуватиму світло і жертвуватиму, щоб світло Христа було видно скрізь, куди б я не пішов. З тобою всередині мене я можу це зробити. Щоб інші пізнали Тебе і віддали славу нашому небесному Батькові. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.